Американський президент Дональд Трамп підписав офіційний указ про призначення Кіта Келлога спеціальним представником із питань України та Р Ф. Про це інформує журналістка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. За повідомленням, після підписання указу американський лідер зауважив про досягнення значного прогресу у питанні щодо України і Росії та наголосив: «Побачимо, що буде. Ми збираємося зупинити цю безглузду війну». Президент США висловив зацікавленість у придбанні українських рідкоземельних ресурсів в обмін на американську допомогу. За інформацією медіа, Келлог невдовзі приїде в Україну для зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Згодом заплановані перемовини в Європі, Мюнхенська безпекова конференція за участі президента США Дональда Трампа.